Вітаю вас, друзі! Сьогодні черговий чорний день у нашій історії, у історії нашої країни, тому що сьогодні так звана Росія вчинила новий жахливий злочин проти людяності. Цієї ночі росіяни завдали ракетних ударів ракетами типу «Калібр» по цивільних об'єктах у Львові. На момент, коли я записую це відео, відомо про щонайменше 4 загиблих та 37 постраждалих. Для росіян це величезна радість. У них завжди свято, коли вони вбивають мирних людей. Вони від цього отримують задоволення і у себе на телебаченні неприховано цьому радіють і розповідають знову нісенітниці про якісь там бази та боєприпаси.
Несколько точных попаданий, там, склад с западным вооружением пишет, что поражен. На фоне детонации взрывающегося БК. Там истерика, что есть погибшие и раненые. Так что заброшенным он только притворялось, и походу там находилась какая-то база. Так что, вероятно, ракеты прилетели по нужным целям.
Ну і ви не переплутайте, коли росіяни ракетою б'ють у цивільні будинки, це насправді так і має бути за їхньою версією. А коли по російській військовій частині біля Москви прилітає дрон по військовому об'єкту, то для них це раптом теракт.
Попытка киевского режима атаковать район, где расположены объекты гражданской инфраструктуры, в том числе аэропорт, принимающий, кстати, и зарубежные рейсы, очередной акт терроризма.
Вже вкотре маю пояснити, чому росіяни б'ють по наших цивільних об'єктах. Тут є декілька причин. Перша і головна – вони почали війну, щоби вбити нас усіх. І про це треба пам'ятати щодня і постійно підтримувати нашу армію. По-друге, вони б'ють по цивільних об'єктах, тому що їм це приносить задоволення. І по-третє, вони б'ють по житлових будинках, тому що більше ні на що не здатні, тому що вони так і не змогли нас завоювати.
Все, российские войска, до свидания.
Я сначала испугался.
Вот такая нерадостная статистика.
Тим паче, що тут також будуть англійські субтитри. Так ось, позавчора у тимчасово окупованій Макіївці прилетіло по російському об'єкту.
Ой, что там взрывается? Там что-то конкретно.
Макіївка розташована поблизу Донецька, і у Макіївці росіянам дуже сильно не щастить. Згадайте роднічок і ще згадайте, як на Новий рік там подохла величезна кількість російських окупантів. А позавчорашні удари дуже серйозно злякали російських пропагандистів.
Я сначала испугался, я даже начал звонить ребятам, потому что взрыв, который был вечером, он просто чудовищный по масштабу. Я такого не видел еще.
Особливо росіян злякав символізм, який вони побачили під час тих ударів.
Жуткие кадры, но тут нельзя не увидеть фигуру, которая на фоне храма что-то с собой представляет. Ну вот она, по-моему, ее очень легко здесь рассмотреть, да?
Ви, напевно, вже бачили ті кадри і бачили ось оце фото. І абсолютно неважливо, що ви собі уявляли, коли його побачили, тому що насправді це чоловік у німецькій касці.
Каждый увидел свое, я лично тут увидел некую фигуру какого-то человека такого в немецком шлеме, да.
Мені спочатку того вечора люди, які мешкали у Макіївці, написали, що це був удар по російській нафтобазі. Але, як з'ясувалося, був об'єкт уражений іще кращий. Вже наступного дня з'явилися ось оці кадри, де було видно, що росіяни у недобудові облаштували собі склад із боєприпасами, зокрема, напевно, до реактивної артилерії. Наступного дня після тих ударів місце складування боєприпасів виглядало ось отак. Ну і власне можна чітко побачити, у момент, коли було завдано ударів, там була вторинна детонація, а на фото наступного дня було видно розкидані шматки боєприпасів. На відміну від російських виродків, які тільки зовнішнім виглядом нагадують людей, ми б'ємо саме по військових об'єктах, по об'єктах, які мають значення для російської окупаційної армії, а не по мирних об'єктах. Хоча росіянам усе одно це не заважає розповідати про якісь там теракти.
Очередной жуткий теракт на территории Донбасса, организованный украинскими войсками.
Їм абсолютно плювати на життя людей на тимчасово окупованих територіях, на тих людей, яких вони прийшли, за їхніми словами, нібито захищати. Тому вони зробили склади з боєприпасами поблизу житлових будинків та лікарні. І коли оці боєприпаси почали детонувати і розлітатися, вони розповіли, що насправді Україна била не по складу із боєприпасами, про нього вони взагалі не згадують, а саме по лікарні.
В эпицентре обстрела оказалась территория второй горбольницы.
Вже на наступний день у тимчасово окупованій Макіївці було завдано удару по іще одному об'єкту логістики російських окупантів, по нафтобазі. Напевно, вони знову розкажуть, що це була лікарня. Ну і поки я записував це відео, прилетіло знову по росіянах у тимчасово окупованій Макіївці вже сьогодні. Але це не все. У тимчасово окупованому місті Ясинувата, теж поблизу Донецька, було завдано учора ударів по логістиці росіян, по залізничному вузлу. Окупанти використовують залізницю для перекидання особового складу, техніки та боєприпасів. Але російські пропагандисти про це нічого не сказали і не показали залізницю. Вони показали тільки магазин поруч, який пошкодило вибуховою хвилею.
При тому, що очевидно, що було завдано удару саме по військовому об'єкту. По військовому об'єкту у тимчасово окупованому місті Дебальцеве теж учора прилетіло. І прилетіло іще по росіянах у тимчасово окупованій Волновасі. Хаймарсами було завдано ударів по окупаційній адміністрації. Поки іще ми не знаємо, скільки саме російських солдатів там подохло, але люди точно не постраждали.
Сотрудниками Следственного комитета Российской Федерации произведен осмотр места обстрела в городе Волноваха Донецкой Народной Республики. Среди мирных граждан пострадавших нет.
У рамках усе ще підготовчої фази великої української наступальної операції росіяни отримують дуже серйозні й болючі удари у своїх тилах і будуть отримувати і надалі. А тим часом на Бахмутському напрямку вони перестають відчувати Кліщіївку.
Проясним ситуацию с Клещеевкой. Сегодня в интернетах ее брали и сдавали несколько десятков раз.
Вот я сейчас не могу сказать точно, под кем она сейчас находится, но...
Да, противоречивые данные приходят сейчас с Клещеевки.
Возможно, оттуда вышли, и это серая зона.
Усе почалося із російського пропагандиста Сладкова, який спочатку поставив питання, а в чому сенс українського контрнаступу, потім написав, що росіяни втекли із Кліщіївки, потім за кілька годин почав казати, що ні, насправді його надурили, росіяни із Кліщіївки не тікали, але було вже запізно, тому що на нього накинулись інші пропагандисти.
Сколько часов ему понадобилось, чтобы выяснить? Да, Клещеевка наша. Ошибся.
Аби хоч якось виправитись, він вирішив розповісти краще не про ситуацію на фронті, а про втрати, наче як втрати України. Але я думаю, що і за це потім він отримає по голові, тому що його статистика дуже відрізняється від того, що казав Владімір Путін.
78 танков украинских и 120 бронемашин.
259 танков, бронемашин 780.
За статистику, которую даю сейчас вам, отвечаю.
Ну а що стосується Кліщіївки, то окремі російські пропагандисти вже починають писати, що вона насправді не така вже й важлива, і взагалі російським військам на тому напрямку очень тяжело.
Наши войска пытаются отчаянно сопротивляться, но без серьезных резервов, без контратаки, конечно, стабилизировать ситуацию здесь будет невозможно.
Наше командування поки не повідомляло, під чиїм контролем перебуває Кліщіївка, але Збройні сили України, сили оборони України, точніше, просуваються на тому напрямку. Та і в цілому, якщо подивитися на мапу бойових дій, яка, я нагадаю, відображає приблизну ситуацію, то видно, що сили оборони України за останній місяць істотно просунулись поблизу Бахмута і вибивають росіян із флангів. І скільки би росіяни не нили, не забувайте, що насправді це дається дуже високою ціною, ціною життів кращих із нас. До речі, вони там знову включили стару пісню про боєприпаси.
У обороняющейся российской части не хватает снарядов.
Шойгу!
І раз вже я згадав про Пригожина, то маю вам сказати, що на російському телебаченні й далі триває кампанія проти нього. Його вже порівнюють із Гітлером.
Вот, говорит, Пригожин говорил правду. Ну и что? А если мы возьмем, например, обращение Гитлера, ну и что от этого он не перестает быть Гитлером?
Подожди, а если нет?
Дуже поганий для російських пропагандистів не тільки Пригожин, а й вагнерівці, які ще пару тижнів тому були для них великими героями.
И когда сейчас говорят каналы близкие к музыкантам, а вот, ну так, ребят, встаньте рядом.
Але оскільки і Пригожин, і вагнерівці досі перебувають на волі після спроби повстання, і навіть не у Білорусі, а схоже у так званій Росії, це означає, що загроза, велика загроза для Владіміра Путіна усе ще зберігається. І я припускаю, що коли росіяни зазнають якоїсь серйозної військової поразки на полі бою, тоді у Владіміра Путіна можуть виникнути неочікувані і несподівані проблеми вже у його тилу.
Это удар в спину. Бум.
Попереду не буде легко, попереду іще складні випробування, попереду іще багато крові, сліз та поту, але ми маємо боротися, ми мусимо вистояти та перемогти. І задля наближення нашої перемоги, друзі, не припиняйте допомагати силам оборони України.